Друзі, привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Сьогодні в нас субота, 29 липня. А я зірвала свою фасольку. Одну фасольку, ту, що росла радочком попід картопелькою. Це ось. А ось ця купочка, це там на тій грядочці, де я говорила, я показувала і говорила, що зірву чуть раніше, а то й решта ще стигне. Ну, а тепер будемо вести з вами до того місця, там, де буде моя фасолька трошки лежати, трошки підсушуватись, поки дойде до неї черга, щоб її полущити. Ось ми приїхали до місця призначення. А тепер я буду розкладати, а коли розложу, друзі, я вам покажу. Порозкладала, друзі, я свою фасольку, підложила туди ось таку, типу, бруска, не бруска, що таке, не знаю. Це із моєї стройки трошки полишалось. Хлопці хотіли на дрова порізати, а я не дала. Кажу, нехай буде. Мені на щось знадобиться. Ось, бачите, і знадобилось. А тепер десь зілячко. А тепер, друзі, будемо ось сюди класти, на цю сторону. І це фасоля та, що росла на грядочці. А ось та фасоля росла на рядочку біля картопельки. Попід краєм. Так, зараз сюди ще порозкладаю фасольку і все. Тут, друзі, така повітриця, як ви бачите, вітерець гуляє, і вона буде гарно просихати. І дощик не буде мочити. Як гарно дивитись, коли одні стручки, листя практично немає. Лише, друзі, де-не-де. Це ось ця фасоля, яку я зривала на рядку.
Біля картопельки. Вона була, як ви пам'ятаєте, хто дивився мої відео попередні, вона була така височенька. І тому тут ще листочки трішки-трішки ще є. Ну, а ось ця фасоля, друзі, була вона чуть нижчою. І тому тут практично листя вже нема. Ой, зілячко тут не потрібне. А тепер, друзі, я вам покажу, що я ще зроблю. Адже, як я вам кажу, вітерець тут гарненький гуляє. І щоб вітер не порозкидав мою фасольку, зараз побачите, що я буду робити. Так, для чого мені поліна? Ось так, друзі. Ось так складаємо. Поприкладаємо, щоб вітерець не розкидав наші майже сухі вже, лише чуть-чуть їм треба позоритись. Стручки, не тільки стручки, а наші голінки, наші пучки такі з нашою фасолею. Все, зараз ще тільки 1, 2, 3. Ще 3 поліна візьмемо. Так, це маленьке. Ось одне поліно, друге і третє. Тут так темно. Ось і все, друзі. Поприкладали трішки дровима, полінцями і нехай лежать. А потім через деякий час я візьму, поперевертаю, щоб воно гарненько сушилось, хоча, ой, не падати. Хоча, друзі, воно тут дуже гарно, тому що, бачите, ось там під низом простір, все тут дихає, вітерець гуляє і буде гарно сохнути, і дощик не буде мочити. Через днів 5, я так думаю, знову зірвемо і просушимо. А ось ці будемо приймати. Усім вам щиро-щиро дякую, хто був зі мною, хто дивився моє відео з початку до кінця. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Усім пока-пока-пока.